Дональд Трамп має намір посилити військово-морський флот Сполучених Штатів Америки.
Ніхто навіть близько не стоїть, ніхто не може з нами зрівнятися.
Президент США обіцяє наймасштабніше в історії будівництво військових кораблів і підводних човнів.
У нас буде побудовано більше чудових кораблів, ніж будь-коли за всю історію військово-морських сил.
В адміністрації Білого дому оновлення флоту назвали золотим.
Сполучені Штати мають найбільший військово-морський флот у світі. Причому їхня головна гордість – це авіаносні з'єднання, авіаносні ударні групи. У складі 11 авіаносців.
Десятки мільярдів доларів буде вкладено у відродження легендарних лінкорів, нові бойові кораблі, корвети та підводні човни.
У грудні буде закладено новий підводний човен класу «Вірджинія».
Про які кораблі та підводні човни йдеться? До чого готується Дональд Трамп і в якому стані перебувають військово-морські сили основних опонентів США на морі – Росії і Китаю? Про це і не тільки далі в арсеналі. Військово-морські сили США суттєво випереджають своїх ключових конкурентів Росії і КНР. Але Піднебесна не стоїть на місці, намагаючись нав'язати боротьбу США в Тихоокеанському регіоні.
Ми повинні енергійно розвивати нові бойові сили та засоби. Потрібно навчати офіцерів і солдатів постійному створенню нової ситуації у будівництві військово-морського флоту на південній зоні бойового командування.
Озираючись на Китай, президент США ухвалив рішення про історичне оновлення та модернізацію американського флоту. За попередніми планами, Вашингтон зосередиться на флоті у 280-300 кораблів плюс численні безпілотні судна.
Військово-морський флот є гордістю Сполучених Штатів і основним компонентом під час проведення як, відповідно, військових операцій за межами Сполучених Штатів, так і елементів військово-політичної присутності США практично в усіх регіонах земної кулі.
За допомогою флоту, а саме томагавків, розміщених на кораблях, і десятків винищувачів, що базуються на авіаносцях, міць США відчувається в багатьох регіонах світу, будь то Тайвань і Тихоокеанський регіон, венесуельський диктатор Уго Чавес, Сирія чи Близький Схід. Тінь американської сокири демократії нависає над усіма. Окрім впровадження нових сучасних безпілотних технологій, у Білому домі згадали про колись легендарні важко броньовані лінкори, які домінували на морських просторах у середині ХХ століття.
Ми якраз розглядаємо концепцію лінкора з красивим шестидюймовим бортом із міцної сталі, а не з алюмінію, який плавиться, щойно побачить ракету, що летить у нього. Плавиться вже на відстані близько 2 миль. Такі кораблі більше не будують.
Програму будівництва лінкорів оцінюють у 31 мільярд доларів. На думку західних експертів, нові лінкори не будуть схожі на своїх попередників типу Айова чи Міссурі. Замість важких гармат на судні буде розміщено кілька сучасних ракетних установок. Оновлений лінкор стане таким собі добре захищеним і озброєним до зубів кораблем-арсеналом.
Я дивлюся на ці кораблі. Вони йшли в супроводі есмінців, і їх ніщо не могло зупинити. Дехто скаже, ні, це старі технології. Не знаю. Не думаю, що це старі технології, коли дивишся на ці знаряддя.
На тлі зростаючої загрози з боку китайського безпілотного флоту США також зосередяться на впровадженні у свої військово-морські сили технологій, здатних протистояти новим викликам.
Задокументовані дані об'єктивного контролю, а відповідно встановлення лазерної ЕЕ про застосування лазерної установки. Йдеться про установку малої потужності, призначену для боротьби з дронами. В принципі, її дія полягає в осліпленні датчиків дрона шляхом наведення на нього потужного лазерного променя. Станом на поточний рік є достовірні дані про те, що ці лазерні установки вже встановлені на трьох есмінцях військово-морського флоту Сполучених Штатів. Також у найближчому майбутньому планується встановлення ще на 7 додаткових есмінцях цього ж флоту.
У грудні розпочнеться створення нового підводного човна класу «Вірджинія», призначеного для боротьби з підводними човнами противника на глибині, а також для прибережних і спеціальних операцій. За словами Дональда Трампа, США випереджають інші країни у сфері підводних човнів на 25 років. Друге місце займає Росія, а трійку замикає Китай.
Сполучені Штати мають найбільший у світі підводний флот. Варто зазначити, що 70 субмарин – це виключно атомні підводні човни. У Російської Федерації близько 17 атомних підводних човнів, тоді як, ще раз підкреслю, у Сполучених Штатів їх близько 70 на озброєнні військово-морського флоту Російської Федерації. А крім 17 атомних підводних човнів, ще 33 дизель-електричних.
Один із таких дизель-електричних російських підводних човнів кілька тижнів тому зламався в Середземному морі біля берегів Європи, що стало приводом для жартів генерального секретаря НАТО.
Тепер, по суті, в Середземному морі майже не залишилося російської військової присутності. Є лише один зламаний російський підводний човен, який, шкутильгаючи, повертається додому з патрулювання.
Ключова проблема російського військово-морського флоту – старість. Незважаючи на те, що російських ВКраців справедливо займає третє місце у світі, маючи у складі флотилії ракетні підводні крейсери стратегічного призначення, багатоцільові атомні та дизельні підводні човни, надводні кораблі для дій в океанській і ближній морській зонах, морську протичовнову та винищувальну авіацію, сухопутні війська, частини сухопутних і берегових військ, більшість кораблів, підводних човнів і озброєння – це радянська спадщина та напрацювання часів холодної війни зі США. Поки флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» годує риб на дні Чорного моря, флагман Тихоокеанської флотилії гвардійський ракетний крейсер «Варяг» поступово розвалюється від старості. Про жалюгідний стан російського флоту знають як опоненти Москви, так і їхні найближчі союзники.
Під час спільних військово-морських навчань Російської Федерації та КНР, КНР залучила судна для порятунку підводних човнів. А це, знову ж таки, свідчить про те, що китайська сторона чудово розуміє стан підводного флоту Російської Федерації.
Суттєвий внесок у зменшення російського військово-морського потенціалу зробила й Україна. За даними ВМС України, з початку повномасштабної війни ЗСУ за допомогою далекобійних ракет і безекіпажних морських дронів знищили 28 російських кораблів, включаючи підводний човен «Ростов-на-Дону». Колись гордість російців і Чорноморський флот втекли з Чорного моря.
Завдяки успішним діям Сил оборони України та української розвідки присутність Російської Федерації в Чорноморському басейні була знижена до історичного мінімуму. Силами оборони України та українською розвідкою знищено близько 33% плавзасобів Чорноморського флоту.
Крім того, від зіткнень із ЗСУ страждає і Тихоокеанський флот Росії. Тут мова йде не про техніку, а про особовий склад. За час війни ЗСУ ліквідували тисячі солдатів 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. На цьому все. Не забувайте писати коментарі, про які види озброєння ви хотіли б дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.